Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну Нову Зеландія на кінці світу українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, а саме, чому всі хочуть народжувати в Новій Зеландії. Тому додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Ви не будете пропускати такі от відео з кінця світу. Саме зараз я йду в місті Крайстчерч. Коли я приїхав в Нову Зеландію, це вже було дуже давно, вже більше десяти років тому, я зустрів одну українку, і вона тут народила в Новій Зеландії, і пам'ятаю нашу першу зустріч, вона каже, що дуже сподобалось от народжувати в Новій Зеландії, адже все тут безкоштовно повністю. Я зараз вам уже, виходячи з свого досвіду, у мене тут народилося дві дитини в Новій Зеландії, що тут дійсно так. І чому це так, я хочу саме пояснити в цьому відео. По-перше, коли ви завагітніли, повністю от, все безкоштовно, всі огляди, які ви їдете до midwife а, це медсестра, яку при народ-, при вагітності закріпляють з вами таку медсестру спеціальну акушерку, і вона веде вашу вагітність повністю, і плюс ще потім півроку після вагітності за вами також закріплюють. Спочатку йде midwife, і потім blanket nurse, також така медсестра. Все це повністю безкоштовно. Тобто ви можете їй дзвонити двадцять чотири на сім, якщо щось переживаєте. Там час від часу вас обстежують, зустрічаєтеся з нею, вона повністю веде вашу вагітність. І ми переконалися, це ну, надзвичайно воно тут працює класно, всі задоволені, з ким я не спілкувався, от, е, такою опцією, що можна зробити в Новій Зеландії. Е, потім е, така ще перевага, що тут е, при народженні також вас навіть забезпечують на перший час різними памперсами, коли ви залишаєтеся в пологовому будинку, е, у вас також гарне дуже харчування, три рази на день вас кормлять, в принципі, залишаєтеся. Е, в нашому випадку була окрема палата, де там була і душова, і все, і там кухонька невеличка. Тобто дуже гарно все, нове все було. Ну, нам сподобалося тут народжувати. Потім, що саме виплачують от людям, коли вони йдуть у декрет? Оплачують їм приблизно шість місяців декрету. В нашому випадку це було десь сімдесят п'ять відсотків від вашої зарплати. І це також непогано, в принципі. І потім ще виплачують сімдесят чотири долара в тиждень на дитину до року. Після року і можуть до трьох виплачувати також, якщо у вас є, ну, якщо у вас там, дивлячись від, від вашого е, фінансового становища. Ну, але це треба підтверджувати все в City Council, там є також допомога. Е, Потім, коли і ще коли ви тут відпрацювали в роботодавця один рік, то ви можете спокійно йти в декретну відпустку до одного року, і за вами буде зберігатися ваше місце без проблем. Ми також це переконалися на власному досвіді, друзі. Потім, от коли дитина вже йде в садочок, тут, до речі, дуже рано в Новій Зеландії починають здавати дітей в садочок, можна офіційно від трьох місяців. Ну, так то здають від шести місяців в середньому, від року, хто як хоче, одним словом. Ну, так, щоб дуже довго, як в Україні нас тримають дітей там три роки в декреті, то тут, в принципі, я таке майже ніколи не зустрічав, кажу вам правду. О, а яка ситуація з дитячими садочками? До трьох років ви платите е, погодинну садочку. Е, після трьох років держава вам дає субсидії е, двадцять годин безкоштовних в тиждень. Тобто, але це від трьох років. А так, якщо ви на повен день здаєте дитину в дитячий садочок, там можна, наприклад, дивлячись, які садочки, там по-різному є. Там ми, наприклад, здавали з семи ранку до п'яти тридцяти вечора, працював садочок. Ми платили за це двісті сімдесят п'ять доларів, але сюди входило харчування. Вам не треба ніякі було готувати ланчбокси дітям, і це також перевага. Але ціни там приблизно варіюються. На цілий день буде коштувати в районі трьохсот доларів, плюс-мінус там двадцять п'ять-тридцять п'ять доларів, в принципі. Що також, я ж кажу, після трьох років перевага, бо двадцять годин безкоштовно субсидує держава. Мене питали тут дуже часто, школи тут безкоштовні, паблік школи, а от уже є приватні, це вже на ваш вибір, але й нормальні собі безкоштовні школи, великий вибір, вони тут також, рейтинг у них є там до десяти, і можна вчитися все окей, безкоштовно. Є там, правда, якийсь donation, треба платити за них, але ну, без проблем. Тут ще така особливість в Новій Зеландії, коли вам тільки виповнюється п'ять років, от якраз в мене Данилу виповнилося нещодавно п'ять років, він пішов зразу на другий день в школу. Прямо на своє день народження пішов у школу, і тут прямо на другий день ти йдеш в школу в п'ять років. Ну, у нього зівпало, тут якраз семестр закінчився, цей зим, зимній, і почався вже на літній цей семестр, то він тут пішов якраз на новий семестр. А так ніхто нікого не чекає, виповнилось п'ять років, і от дитина зразу йде в школу. Взагалі, яка тут ще перевага в Новій Зеландії, що медицина повністю до чотирнадцяти років для дітей безкоштовна. Сюди як входять прийоми до лікарів різних, включаючи стоматолога, і вплоть до того, що вам дають навіть всі ліки.
З собою е, також безкоштовно. Ви, вам просто виписують е, рецепт, ви йдете в аптеку, і оскільки це дитина, всі ліки безкоштовно. І це також велика перевага, друзі. Ну, е, з ким я не спілкуюся, це просто вау. Це такі переваги е, народжувати дитину в Новій Зеландії. Ще хочу додати, що ви народжуєте, народжуєте дитину в Новій Зеландії і у вас є е, новозеландське резидентство, то дитина отримує автоматично громадянство Нової Зеландії, що також є перевагою великою е, для дітей, тому що вони зразу стають громадянам, громадянами Нової Зеландії. От така ситуація. Дякую, друзі, що ви е, весь цей час продовжуєте підтримувати мій канал. Е, щоб ще більше мене підтримувати, можете ставати спонсорами цього каналу. Буду цінувати дуже це, друзі. Адже це перший україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу. Е, Поставте, будь ласка, вподобайку, розлогий коментар до цього відео. Напишіть, як у ваших країнах е, ситуація. Буду вам за це вдячний. Хочу побажати, щоб е, ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава З С У!